Сильна, мужня, вільна, незламна, незалежна, соборна. Донбас, Причорномор'я, Наддніпрянщина, Галичина, Карпати, Полісся, Поділля. Ми українці, ми єдині. І де б не були в Херсоні, в Тернополі, Львові, Одесі, Києві, Ужгороді, ми вдома. І поруч з нами ті, хто творить нашу державу. Ми нація нескорених та вільних людей. Кожного року двадцять другого січня Україна відзначає День Соборності. Це свято має важливе політичне та історичне значення для суверенітету нашої держави. Сьогодні, як ніколи, ми розуміємо важливість соборності для України. Наша єдність – наша зброя. Таким є гасло цьогорічного святкування, а відбулось воно традиційно в Обухівському центрі культури і дозвілля.
Вітаю всіх нас з великим державним святом Днем Соборності України! Соборність – це право різних народів, різної національності жити в могутній, потужній, єдиній державі. Сьогодні, як ніколи для нас, соборність виборюється великою ціною.
Найвищою, що може віддати український народ, це синів і дочок нашої держави. Дуже скорботний час ми переживаємо разом з нами, разом всі. І недаремно, як і сказала ведуча, і гасло сьогоднішнього Дня Соборності – наша єдність, наша зброя, наша єдність, наша сила. Важко, звісно, говорити, тому що на протязі цілої неділі, яка пішла від нас, ми з вами проваджали наших героїв і зустрічали їх на щиті. Після цього, звісно, проводити такі заходи, ну якби, ну якщо взяти, не зовсім доречно, але якщо дивитися далеко вперед, в майбутнє і розуміти про те, що сьогодні наші діти живуть у важкі часи. І, можливо, для нас, для дорослих, рік, два, три не має значення. А для таких діток, які сьогодні виступають на цій сцені, які показують своє мистецтво, які займаються в різних наших гуртках художньої самодіяльності, для них оці роки це пройде їхнє дитинство. І для того, щоб мати дух, мати настрій, мати сили для того, щоб єднатися, тому що в єдності наша сила, тому що не тільки ті збройні сили, які сьогодні боронять територіальну цілісність і незалежність, і свободу, і ось тут наше життя, а й наші діти повинні виростити, вирости справжніми патріотами, тому що ті солдати, які сьогодні в окопах, їх виростила вже незалежна Україна, а значить, політика держави і духовність їх була правильна. І тому сьогодні ми теж повинні поставити собі за мету виростити достойне покоління.
Наприкінці дві тисячі двадцять третього року відбувся огляд-конкурс самодіяльної художньої творчості «Таланти твої, Обухівщино», участь у якому взяли обдаровані аматори, що живуть у сільських населених пунктах нашої громади. Найкращих з них було запрошено на гала-концерт, присвячений Дню Соборності України.
Мої думи мої, ви по мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами?
Учасники не лише отримали можливість виступити в концертному залі Обухівського центру культури і дозвілля, а також отримали відзнаки від Обухівської міської ради. Також у всіх закладах освіти громади відбулись відкриті уроки та творчі заходи до святкування Соборності нашої держави. Соборність – це єдність нації, це вільне і щасливе життя у незалежній державі. Це наша непереможна Україна.